Це їстівне золото для гормонів, шкіри і настрою. Ми звикли думати, що солодке — це насолода, але справжнє задоволення — це жменя фундуку. Ці горішки містять вітамін Е, а це вітамін молодості, який зупиняє старіння клітин. Магній, який знімає тривожність. Фундук підтримує мозок і навіть підвищує концентрацію. Додай 5-6 горішків у смузі чи у кашу, і вже через тиждень помітиш, що шкіра стала гладенькою, а ти більш спокійною. Іноді баланс не в медитації, а в простих горішках, які дають тобі всі вітаміни і мікроелементи для твого спокою і рівноваги. Пиши слово «КРАСА», і я відправлю тобі гайд безпечного омолодження у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду і омолодженню. Коментуй, підписуйся, тут багато жіночого, відправ подрузі, і якщо було корисно, став лайк.